Найперше, я хочу сказати, що це не є пріоритетний проект тільки для Міністерства реінтеграції, тому що ми всі разом над ним працювали, за що я хочу дуже подякувати Офісу першої леді, пані Оксані Збітнєвій, пані Вікторії Романовій. Я хочу подякувати пані Ірині Микичак. У нас віднедавна працює центр координаційний, так, психологічної підтримки при ка ем у, і він уже показує прекрасні практичні результати. Ми брали участь от нещодавно на тренінгу голів ОВА, їхніх заступників, за що ми дуже дякуємо центру. Також хочу подякувати в тому числі Галині Бордун, це радник керівника ОВА, де, власне, працює такий центр. І, звичайно, пані Олено, дякую за лідерство і Денису Анатолійовичу дякую за підтримку. Ми вчора вже прийняли постанову, яка, дасть Бог, запрацює, і ми дуже швидко створимо такі центри при кожному ОВА у нашій, у нашій державі. Що ми маємо на увазі, коли кажемо про центр координації, так, і підтримки? Ми зараз говоримо про те, що у нас є величезна, колосальна кількість людей, які через війну, війну потребують допомоги і підтримки. Психологічної підтримки, матеріальної допомоги, інформування та консультацій, а також адміністративно-правової допомоги. Основна проблема для того, щоб людина отримала таку швидку та якісну допомогу, було і, на жаль, залишається на сьогодні недостатність координації між надавачами послуг. Коли ми кажемо про провайдерів гуманітарного сервісу, власне, в даному випадку ми говоримо про органи державної влади та органи місцевого самоврядування, міжнародні гуманітарні оператори, за що ми дуже дякуємо, пліч-опліч з нами працюють уже другий рік поспіль, а також українські гуманітарні оператори та волонтери. Недостатність координації між надавачами такої допомоги увесь минулий рік компенсовувалась над зусиллями керівного складу ОВА, міністерств. Ми фактично в ручному режимі вирішували проблеми і питання через політичну волю і, мушу сказати правду, іноді через міцне слово змушували систему працювати. Так було, так можна робити, але не можна робити постійно. І виникла, власне, ідея застосувати інструментарій координації наших зусиль. І коли ми більш-менш стабілізували гуманітарний фронт, фронт, ми зрозуміли, що найкращою платформою для такої координації є саме рівень ОВА. Ми маємо рівень місцевого самоврядування, де в громадах теж по-різному, хтось дотаційний, хтось ні. Ми маємо рівень, коли міжнародні гуманітарні організації працюють, і ми їм за це дуже дякуємо. Але ОВА є тим фундаментом, тим майданчиком, який може в силу своїх спроможностей і в силу обставин об'єднати зусилля щодо координації.
Структура центру, яку ми пропонуємо і вчора, ще раз наголошу, проголосували. Ми пропонуємо, щоб структура центру була наступною. Керівник центру – це заступник або радник голови О В А, який призначається відповідним розпорядженням. До складу центру входитимуть керівники профільних структурних підрозділів О В А, а також представники інших провайдерів гуманітарного сервісу. Також входитимуть профільні спеціалісти, психологи, юристи, координатори та кейс-менеджери. І коротко про функції такого центру – це координація, моніторинг, аналіз, інформування, консультації і поширення позитивних практик. На завершення я хочу нагадати нам усім, що двадцять другий рік і ще двадцять третій – це роки активної фінансової підтримки наших міжнародних партнерів. Вони це зробили своїм пріоритетом, вони нам допомагають, і двадцять третій рік не зменшена підтримка, за що ми дуже дякуємо. Однак ми готуємось до того і маємо бути свідомі, що така підтримка буде зменшуватись в силу обставин. І якщо ми правильно спрацюємо сьогодні, уже у травні і далі двадцять третього року, двадцять четвертий рік буде більш системно, ефективно організований як такий, що ми зможемо утримати ситуацію, надавати необхідні послуги і, найголовніше, утримувати в центрі людину, людину, яка потребує. Дякую всім за переплавлений досвід, за те, що ми разом зробили, і запрошую до співпраці.